Миру Божого усім. Також хочу, друзі, вам ще додати от хрещення. Як я вже казала, це коли ми погружаємося в воду, ми вмираємо і стаємо вже новим творінням в Ісусі Христі. Після погруження, коли ми вже вигружимося. Це є заповіт з Богом. Але саме найголовніше, чому вода? Чому ми маємо померти в воді? Тому що перший світ був потоплений водою. Тому ми маємо вмерти в воді, щоб бути новим творінням в Ісусі Христі. Ми маємо бути новими. Тому хрещення – це обов'язковий з одних пунктів начатків Ісуса Христа. Без нього в нас теж немає частки з Богом. Тому що ми вмираємо. Коли ми вмираємо в цій воді, ми маємо вже жити для Бога. І це є заповіт з Богом, як я вже ділилася, і так говорить Господь. І дитина маленька, вона не може нічого з Богом скласти заповіт. Вона навіть сказати нікому слова не може. Не то що говорити. Тому нам треба справді вивчати Слово Боже. А чому Ісус Христос був розіп'ятий на хресті? Чому на дереві? Воно все поєднано, тому що Адам і Єва, вони з'їли запретний плід з дерева. І тому Господь пострадав на дереві, Він відкупив. Воно все поєднане. Але нам треба вивчати і пізнавати Слово Боже тільки духовних людей. Тілесна, каже Біблія, душевна людина, вона не знає нічого і не розуміє. Тільки Божий Дух, Він все знає. Він вивіряє наші серця і нирки. Божий Дух все знає. Тому духовна людина може про все судити, каже Біблія. Душевна, тілесна – ні. Тому фарисеї і книжники, вони не знали, не розуміли Ісуса Христа. І тому вони його розіп'яли. Бісівська влада не впізнала Господа в тілі Ісуса Христа. І тоді, тому і вони дозволили тим людям розіп'яти, тому що вони бігли за своїм вченням, за думкою, за своєю. Своє вчення, своя релігія приводить нас в пекло. Чи там немає чистилища, в пекло ми йдемо, коли ми маємо таку думку. І поклоніння іншим богам, ми підемо в пекло. Немає аду, ми підемо в пекло. Що ми віримо, то чи не віримо. Що ми після смерті засинаємо, ми підемо в пекло, віримо чи то не віримо. Те, що ми віримо, не віримо, воно все буде. Тож Слово Боже збудеться, те, що все записано в Слові Божому. Тому нам треба вірити тільки Господові, живому.